Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Подивимось, як справи в Кремля в вересні місяці 2024 року. Які події будуть відбуватися в Кремлі в вересні місяці 2024 року. Ми вже частково зачіпали цю тему, але хочеться більш детально розглянути. Так, покажіть нам, що в Кремлі відбувається. Щось пішло не так. Зупинка в домовленостях в якихось або у згоді в чиїсь. Неочікувано. Неочікувано. Щось там пішло не так. Щось не так. Дві сторони незадоволені чимось, одна одною незадоволені. І тому можна сказати, що вони якось так будуть, знаєте, їхні очікування, вони їх підвели. Одна стосовно іншої очікували щось, але вони не задоволені своїми очікуваннями. Тому вони <clears throat> можуть, ну, скажімо так, навострити леза, намагаючись отримати своє. Не знаю, про що тут йдеться мова. Зараз будемо розбиратися. Знову ж таки, це от їхня кремлівська сім'я, там конфлікт якийсь, там якийсь конфлікт стосовно незадоволення діяльністю і спроба якось змінити, незадоволеність іде. Вони собою недовольні. Так, давайте тепер подивимось, в чому справа, хто з ким конфліктує, в чому справа? Карта Сонця, шістка кубків, десятка жезлів. Мова йдеться про або людина, яка усіх на виду, або сам оцей от апарат, ця вся кремлівська система, як вона рухається, і, ну, тобто, як перебіг подій відбувається, як діяльність там відбувається, як відбувається там ну, дотримання певних угод і домовленостей. Тому там може бути ще це сонце говорить про накал ситуації, який пов'язаний із тим, що, ну, щоб не повторити якихось минулих помилок.
в досягненні якоїсь цілі. Тому в них ідуть якісь розбіжності. Карта вежі, тобто це зміни, великі зміни, неочікувані. Накал ситуації. Так, іде накал ситуації в них. Можливо, там хтось сонценосний може толкати якусь річ, типу, до чого ми йдемо? Ми наступаємо на минулі граблі. І за цього ситуація в нас ускладнюється. Тобто, ну, я розумію, що я говорю якби, ну, в глобальному плані, обтікаємо, але тут якісь зміни, яким вони опираються зміні. Вони хочуть їх затормозити, якби повішений був прямий, було б, вони зупиняють. А так воно на них іде, що я ж кажу, щось пішло не по плану, щось іде не так. Знову дев'ятка жезлів перевернута. Це захист кордонів, особистих кордонів або географічних кордонів. Так, минулі помилки. Минулі помилки. Це вони пов'язані із таким концентрованістю, бажанням отримати якусь проміжну перемогу. Тобто, знову ж таки, це стосується їхньої стратегії війни. Стратегія війни, ресурсів, якими вони мають підгодовувати цю війну. Ну, вони ж підгодовують її. Не бояться вони, не бояться планувати, не бояться планувати якісь маніпуляції. Тобто вони будуть вдаватися до якихось нових маніпуляцій. Так хочу сказати, щоб уникнути вежу. Якісь нові стратегії, щоб досягти цієї кінцевої мети, щоб не допустити минулих помилок, пов'язаних їх, коли вони думали не розумом по королеві, а емоціями, запалом, імпульсом. Тобто вони тепер намагаються якби опиратися цим змінам, змінивши свою стратегію і тактику досягнення мети. Лицар Пентаклів. Їм потрібні воїни, їм потрібні надходження ресурсів.
З якими вони зазнали поразку внаслідок недотримання обіцянки одним із їхніх партнерів. Я вже не перший раз про це говорю. Щось в них іде не так. І знову ж таки, партнерство, дві сторони. В Кремлі дві сторони і ззовні. Одна в Кремлі, одна назовні. Тобто в них там іде якийсь конфлікт. Тобто <clears throat> ми маємо подумати і діяти виважено, холодно, застосовуючи обман, маніпуляції, показухи якісь, провокації. Ну і що далі буде? Король Пентаклів, лицар жезлів, вісімка. Ну і що далі? Вони будуть, бачите, король Пентаклів починає активно рухатися для того, щоб працювати над виробленням ресурсів. Я думаю, що вони, можливо, самі почнуть щось ще виробляти додатково. Внаслідок того, що хтось в них там ну, накивав п'ятами, там, ну, або не ту кількість, або не те, що вони хотіли, або взагалі нічого. То вони, я думаю, от сидять і будуть наполягати на тому, бачите, лицар жезлів ще стоїть, наполягати на активності у виробництві своєї зброї. Можливо, це якісь дрони, якісь нові дрони, щось, ну от, якась... Так, що це має бути за зброя? Давайте подивимося, що це має бути за зброя. <clears throat> Ну ось зброя, лицар мечів. Якась така, що не приваблює увагу. Не приваблює увагу. Якась тиха, тиха зброя, яку не чути, не чути, не видно. Вода, вода, не знаю, або рідина, рідина. Або яка менше їсть рідини, ну от якось так от. Пальне, менше пальне. Що, дельтаплани чи що? Ну це я шуткую. Тут, бачите, повітряне, щось повітряне. Але рівень енергетики, енергетичного пального має бути меншим.
Помірні, яка може тривалий час знаходитись без або з обмеженою кількістю рідини. Тривалий час. Ну, я не знаю, що це таке. Щось нове, щось не за правилами, щось, якісь нові вони будуть, щось нові, нову зброю вони будуть виробляти, нову. Ось так. Яка їсть менше енергії. Я не знаю, чи це пальне, чи це... Я не знаю. Я не можу вам сказати. Можливо, ну, що в них там їсть пальне? Підкажіть мені. Ракети ж вони не на пальному. Дрони, не знаю. Ну, от як, або це просто якась рівень енергії знижений. Так, тут королеву подивимось. Шістка мечів. Дивіться, тут імператор, він з сигарою, з цигаркою. Тобто, я думаю, що тут, щоб менше залишало після себе слідів якихось. Знаєте, як воду кануло. Щоб менше слідів, щоб менше приваблювало увагу. Ну, от, знову ж таки, якась прихована зброя, чи то вона тихо, тихо літає. Наприклад, ці дрони, вони ж їх же ж чути, як вони, ну, ревуть, як газонокосарки. То це щось таке тихе, щоб не залишало сліда. От тут, звісно, дим намальований, але ж це слід від цигарки. Тому тут, ну, вибачте, я по символах дивлюся. І знову ж таки, сонце, тут як імператор, сонце, воно вибухає, да, це накал ситуація, і менше залишало сліда. Більше вогню, менше залишало слідів.
І також, щоб було багато вогню і диму. Ось так. Але щоб було його не видно, не чути. Ну от, знову диявол з цигаркою тут. Взагалі диявол це за хитрістю тут, щоб дійсно, щоб його було важко відстежити. Я не знаю. Можливо, це, знаєте, на моніторах, щоб не залишало сліда. Щоб не видно його було. Щоб воно було економічно в плані енергії. Я не знаю стосовно пального, ну це таке. Щоб воно було економічно стосовно енергії, щоб воно давало багато вогню і диму, і щоб його ніхто не бачив, не відслідкував довгий час, щоб зв'язок втратився. Чи то маскують вони ці чіпи. Ну, ось що я бачу. Нова зброя. Планують вони як її. Виробництво зброї і модифікують її. Далі. Покажіть, будь ласка, чи вийде в них зробити таку зброю? Вполне можливо. Вполне можливо. Така прихована, яку не видно, яку не видно. Знаєте, оці постійні оці цигарки, всі тут з цигарками. У мене таке відчуття, ніби від тої зброї може ще розповсюджуватись якісь токсичні речовини. Розповсюджуватися. Вони можуть начиняти не тільки вибухівками, а ще й якимись токсичними, ну не знаю, порошками, там, газом. Або сама токсична речовина, от вибухівка сама токсична. Що воно може нести якийсь отруюючий характер, шкодити буде. Якби, знаєте, прихована, несе за собою приховану смерть. Вибачте мене, я вас просто попереджаю. Але вони таке планують, і в них, знаєте, щось може піти, може не так по плану, як вони хочуть, але вони це будуть намагатися робити.
Будуть намагатися, щось таке розклад в мене виходить. Так, лицар Пентаклів, що це? Обіцянки, маніпуляції, це недотримання слова. Далі, паж мечів, це також хитрість. Знаєте, я скажу, що все ж таки, от ця зброя, ці ресурси, просто я відкрила ці ресурси, що вони хочуть. Але взагалом таке відчуття, ніби хтось щось не так зробить, десь щось, ну, безнадьога, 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 і внаслідок цього слова не дотримають. Бачите, вони це хочуть, планують, але щоб отримати на виході велику кількість ресурсів, які шкодять. Ще більше їм наносять шкоду, якої не видно, не можна відслідкувати, яка менш енергозатратна. Але в них тут безнадьога з дотриманням, скажімо так, цього шляху. І тут в нас виходить кінець, оці от також домовленості сумнівні, кінець. Щось в них не вийде. Кінець, дивіться, домовленостям, що хтось щось їм, розумієте, їм потрібні ще до тої зброї, ще потрібні додаткові ресурси. І в них піде щось не так з деталями якимись. Щось в них піде не так. Щось вони не зможуть дістати. Щось вони не зможуть дістати. Щось в них не вистачає, тому не переживайте. Стосовно тої отрути, в них не вийде. І стосовно тої кількості, ну, взагалі в них не вистачає, чи грошей не вистачає в них для того, щоб зробити саме так, як вони хочуть. Ну, знову ж таки, тут реально щось вони все одно поміняють. <clears throat> Поміняють. Не буде в них так, як вони хочуть. Не буде. Бо знову ж таки хтось не дотримається якихось там вказівок.
Тому оця от кількість зброї, вона, ну, не буде вироблена. Бачите, тут колективний труд розпадається. Вибір припинити це, розумієте? Вибір припинити. Ну і звісно, що не буде такого. Все, заспокойтеся, не буде. Вони роблять вибір. Все одно вони роблять вибір. Вони дивляться в реальність, що це неможливо зробити. Ну, неможливо. По-перше, ну, якщо в реальності в них не вистачає, ну, скажімо так, тої кількості інгредієнтів для тої зброї, а в іншому в них, знову ж таки, хтось не захоче або в цьому приймати участь, або просто відмовиться від цього, да. Якийсь прихований єрофант, він не буде робити цього, буде перешкоджати. Третя сторона, як третя сторона, ну, таємна сторона, якісь перепони в них стануть, хтось буде палки в колеса вставляти, а не будуть знати, хто, таємний сірий кардинал там є, якийсь, який буде перешкоджати. Пам'ятаєте, я вчора вам також говорила про цього сірого кардинала, який хоче на трон. І він тут знову фігурує. Тобто, ну, куди ви гроші витрачаєте? Бачите, куди ви витрачаєте гроші? Або закінчити з цим в реальності, от гроші, рух, куди гроші вложити. Або закінчити з цим, але тут, знаєте, більш на паузу поставити. Він буде більше, щоб поставити на паузу. Або взагалі припинити. Тут блокування йде, тому я вас заспокою. Вони, можливо, почнуть це виробляти. Ну, от саме з токсичним я мала на увазі. Але в них щось може не вистачити. Не вистачити ресурсів і буде якийсь прихований ієрофант вставляти палки в колеса. <clears throat> Знаєте, я навіть можу припустити, що, можливо, хтось навіть за кордону скаже, що це, ну от Єрофант взагалі, це може бути ще й, ну, друга версія. Хтось за кордону, третя сторона, яка відмовиться поставляти їм якісь запчастини для цього, того, що це суперечить якимось їхнім нормам та правилам.
Тобто хтось схаменеться з їхніх партнерів, також можу це припустити. Ну, але так. Да, нову зброю вони хочуть робити, хитру. Але з тими токсинами їм буде зась. Ось так. Але сам факт, що вони хочуть її робити, то це так. Тому, ну, буде зась їм, не вийде в них з тими отруйними речовинами. Я не гарантую, що вони не будуть виробляти взагалі нову зброю, вони її будуть виробляти. Але стосовно тої отрути, то їм зась. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Все є Україна. Бережіть себе. До побачення.